Сталося диво. В Росії зійшов благодєдний огонь.
Огонь памяти. Важная акция в преддверии Дня Победы проходит по всей России. Частицы пламени, зажженные у могилы неизвестного солдата в Москве, отправляют ветеранам Великой Отечественной в десятки регионов.
На календарі початок травня, а це означає, що побєдобєсіє росіян входить у свою найгострішу фазу. Русня починає вишукувати кожну людину, у якої є зморшки на обличчі, трясти за плечі та кричати: «О боже, ви настоящий ветеран! Розкажіть всю правду про взяття Рейхстага!»
Поздравляю вас с наступающим Днем Победы!
Праздничный концерт прямо во дворе для одного главного зрителя, фронтовика Василия Георгиевича Фоменко.
Якби росіяни могли, то взагалі б скасували календар, всі місяці і дні і жили б в одному безкінечному дев'ятому травня. Втім, цього року русня опинилась у складній ситуації, адже на короткий відрізок часу припало відразу три події – Великдень, інавгурація Путіна та День Побєди. Через це дуже легко все наплутати та почати стукатися дідами на палках замість яєць. В результаті все це перемішалось у одне велике свято, де Путін воскрес, бо Христос голосував за Сталіна, який грав на гармоні «Катюшу» серед руїн Берліну.
Во-первых, с Пасхой, Христос воскресе!
Плутанини додало й те, що день інавгурації – це в якомусь сенсі також день перемоги. Путін виглядає як куліч, а на самій події дійсно воскресли пару трупів.
I just said he's the greatest world leader. President Putin will be the best.
Пока он президента он позволяет здоровье, то он, он должен быть, должен быть президентом, президент Путин. Во.
Дивлячись на Путіна та його посіпак, розумієш, що життя в них буквально тримається на молитвах. Це розуміють в російській церкві, тому там після інавгурації побажали Путіну правити вічно.
Дай Бог, чтобы конец века и был означал конец вашего пребывания во власти.
Хоча ніхто не здивується, якщо після смерті Путіна росіяни ще кілька віків підігріватимуть його труп на легкому вогні, щоб здавалося, що він теплий і живий. Насправді ж кінець перебування Путіна при владі міг настати швидше, буквально в день інавгурації, в момент, коли почалася урочиста стрільба з гармат. Російські артилеристи за звичкою почали стріляти куди завгодно, руйнуючи все навколо, але, на жаль, в Путіна не влучили. Тим часом українські далекобійні безпілотники вкрали у росіян святе. В багатьох російських містах скасували паради та святкові салюти, масові рейви під пісні Льва Лещенка, перетягування георгіївської стрічки над вічним огнем і поїдання солдатської каші з портянок. Всього цього буде набагато менше. Тому росіянам доводиться сходити з розуму децентралізовано.
З міркувань безпеки парад скасували навіть в Анадирі. Де це і яка ще небезпека загрожує місцевим, окрім того, що вони вже живуть в Анадирі, за сім тисяч кілометрів від України, ніхто не знає.
Пускай бессмертный полк в этот раз мы не увидим на улицах городов, но портреты ветеранов можно будет разместить в интернете, на окнах каждого дома или под стеклом машины.
Крім парадів, вже другий рік поспіль так зване С В О відбирає у росіян найцінніше. Ні, звісно, не їхніх синів, братів та чоловіків, а можливість пройтися з шпегом свого діда по вулиці. Так званий безсмертний полк вдруге пройде онлайн. Все через нібито загрозу безпеці учасників.
В связи с существующими угрозами общественной безопасности Центральный штаб Бессмертного полка России принял решение не проводить шествие Бессмертного полка.
Оскільки дорослим ходити з дідами на палках заборонили, за всіх довелося відпрацьовувати дітям та школярам. Подібними рішеннями російська влада створює небезпечне підґрунтя для масової міграції росіян. Адже за кордоном хода безсмертного полку подекуди проводиться, і заради такої можливості росіяни переїдуть навіть в Австралію.
Великая Отечественная война.
Звісно, в Росії не могли допустити, щоб рівень пришелепкуватості за кордоном, ну нехай від своїх громадян, перевищував домашній. Тому, незважаючи на відсутність парадів, для російського скота все ж таки влаштували розваги. Наприклад, організували виставку захоплених в Україні зразків західної техніки. Це викликало у руснявих типу ветеранів збудження, яке вони в дев'яносто першому році здали разом з партбілетом.
Это вы кому показывали жест такой?
Этому Абрамсу гребаному.
Прям.
Гореть в аду вместе с экипажем.
Для того, щоб додати експонатам епатажу, росіяни домалювали на техніку хрести вермахта та додатково погнули ствол леопарду, щоб він виглядав більш побитим. Але все це фігня. Найбільш яскравий перформанс видала дівчинка Маша, батько якої під Авдіївкою так само тикав факи у бік Бредлі та грозив йому кулаком. Досить вдало.
Самое сильное, что я видела на выставке трофейной техники, это не Абрамс, который каждый снимал и трогал. Ну вот, такие тоже горят. И не гнутый ствол Лео, который слишком борзо торчал раньше в небо. И не военные, которые все объясняют и следят, чтобы не плевали сильно и гадости не писали. Это девочка Маша, откуда-то издалека с очень собранной мамой, которая сосредоточенно пинала Бредли и потом гордо ушла. Военные сами сказали, что отца Маши такая Бредли убила еще под Авдеевкой, а теперь убили Бредли. Они специально приехали, школьный психолог посоветовал.
Всі ці події так наповнили росіян патріотизмом, що з ними почали ставатися справжні дива. Так, наприклад, лікарі здивувались, коли дістали з пацієнта трьохсотметрову георгіївську стрічку та розтягнули її у Казані. А у Москві георгіївські стрічки почали рости прямо на деревах. Все тому, що землю окропили сльози розчулених шістдесятирічних ветеранів. Ба більше, це виявилися не просто георгіївські стрічки, а діалама – обрядові стрічки, які використовують алтайські шамани. Не питайте, просто діди ще й колдували. Цьогорічним символом перемоги в Росії очікувано став кастомізований iPhone п'ятнадцять Pro. Для автентичності девайс інкрустований прикрасами, які намародерили радянські генерали під час Другої світової війни. Саме за допомогою такого телефону Путін досі тримає зв'язок з маршалом Жуковим, генералісимусом Сталіним та своїм ідейним натхненником Іваном Грозним.
Владимир Путин должен стать Владимиром Грозным, таким же, каким был Иван Четвертый.
Щоб остаточно перетворитися на Івана Грозного, Путіну не вистачає тільки одного – вколошкати свого сина, але донька теж підійде.
Телебачення Торонто збирає на комплекс авіаційних безпілотників «SHARK» для п'ятдесят четвертої бригади. Комплекс складається з двох бортів з камерами нічного бачення та з наземної станції. Мета – сім мільйонів сімсот тисяч гривень. За найбільший донат ми даруємо отакий м'яч з підписом Андрія Шевченка. За другий за розміром донат – отаку футболку з підписом Андрія Миколайовича. Донатите ви, помирає русня!